Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Маємо багато хороших новин з тимчасово окупованого Кримського півострову. Як сьогодні повідомлялося, була здійснена невідома атака на Євпаторію, також тимчасово окуповане українське місто. І от як результат маємо супутниковий знімок вже російського комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Він там коштує якісь шалені мільярди чи трильйони рублів, немає значення. Головне не це. Йдеться про те, що саме він міг бути знищений внаслідок ранкової атаки. На це вже натякали і представники ес бе у через медіа. До того, здається, першим, хто про це повідомив, був блогер-активіст Сергій Стерненко. Здається, що ми можемо цьому вірити. Ну і з цікавого, як повідомляється, що локацію цієї батареї С чотириста «Тріумф» злив у мережу минулого року російський турист, який сфотографувався на фоні цього комплексу. Дуже йому вдячні. Сподіваємося, що він також радіє тому, що тепер у рашистів трошечки менше засобів П П О. Говорити про це будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну от дійсно, якщо ми говоримо про С чотириста «Тріумф» і пам'ятаємо, що а, це вже не перше влучання в подібний комплекс в Криму, так, а, дещо, де, дещо, дещо схоже відбувалося також у серпні а, цього року, то що варто знати нашій аудиторії про цей С чотириста? Чи це дійсний аналога, аналоговнєтний а, такий комплекс, яким дуже-дуже дорожить а, Російська Федерація?
Ну, справа в тому, що <laughs> це таке е, цікаве питання. Чому? Тому що, з одного боку, е, спеці кажуть, що С чотириста – це перефарбований С триста. Але е, з другого боку, сама концепція, яка була заложена ще в радянські часи, закладена в цю систему, вона дозволяє їй досить, е, ну, принаймні, при, якщо є якась там можливість, то можна її там модернізувати. У росіян модернізація С триста проходила там краще, ніж у нас, тому що наші останні модернізації були там чи то в дві тисячі восьмому, чи то в дві тисячі шостому році. Але сама система С триста, вона, ну, має потенціал для розвитку. І С чотириста в деяких питаннях він досить розвинений і серйозний комплекс. Але Назвати аналогов нет, це можуть тільки росіяни, тому що є більш серйозні, більш потужні, більш надійні комплекси. Але якщо порівняти С чотириста і С триста, то він, ну, зробив крок вперед. І це для нас, ну, скажімо так, система, яка дошкуляє, тому що вона встроєна, вбудована в загальну систему російського П П О і на окупованих територіях, і в самому окупованому Криму. Тому це дуже гарна новина, що це уражено, це дозволить нам краще туди заходити, залітати, щось там робити, знищувати нашого ворога.
От ви знаєте, я чому ще запитую про цей С чотириста, бо м, декілька днів тому ми в цьому ефірі розмовляли з а, військовим експертом з Ізраїлю Давидом Шарпом. Я в нього запитував, ну от а, було ж так, була така заява з а, боку очільника Мосада, що от дивіться, здається, Росія хоче щось таке передати Ірану, що може загрожувати взагалі а, ну, існуванню а, держави Ізраїль. І от, звичайно, в мене було, ну, таке логічне, можливо, дитяче запитання, можливо, це означає, що тепер все-таки Ізраїль буде сприймати Росію як ворога і допомагати Україні. І відповідь була така: дивіться, чого ми боїмося, чому ми, не, скажімо, не продаємо вам П П О? Тому що, а що буде, якщо е, візьме Росія і С чотириста поставить в Ірані? І це що буде означати? Що тоді ми не зможемо проводити ті операції проти Ірану. То здається, що цих С чотириста дуже бояться в світі. Звідки взялася ця, ну, така репутація?
Ну, вона досить, я ж я вам кажу, це не можна казати, що це зовсім така нікчемна якась історія. С чотириста – це серйозний комплекс, С триста – це серйозний комплекс. Ми поки не отримували від наших партнерів засоби П П О, то ми ж працювали в основному С триста і щось таке збивали, і там тридцять, сорок і п'ятдесят відсотків ми збивали С триста. Тому не можна казати, що це якась нікчемна система. Якщо С чотириста буде стояти там десь в пустелі, то він, ну, у них от этот, оцей цифровий індекс триста чи чотириста – це радіус виявлення цілей. І С чотириста в пустелі може давати дійсно цей радіус чотириста кілометрів, і тоді ізраїльтяни не зможуть там ані ракетами, ані літаками, ну, без перешкод досягати своїх цілей. Вони будуть їм заважати. Але я вважаю, що тут основна проблема, що занепокоєні ізраїльтяни, це не протиповітряні комплекси, там, чи то С триста, чи то С чотириста. Я думаю, що це пов'язано з ядерними технологіями.
Так, так, тому що, ну, Ізраїль робить все, щоб у Ірану не з'явилася ядерна бомба. Є багато, ну, як це, або операцій, які вони проводили для того, щоб цього не було, і знищували оцих вчених, так, інженерів, які щось там могли розробляти. От повертаючись до того, що сталося в Євпаторії, ми бачимо вже підтвердження певні з боку оцих зет-фашистів, так званих російських воєнкорів. От я маю це процитувати, один з них пише, вже зараз буду перекладати з російської, що за моєю інформацією комплекс дійсно практично весь знищений. Так, якісь пускові установки залишилися, але командний пункт управління та антена разом з екіпажем знищені. Це якийсь сором. А чому сором? За що їм соромно? Чи ви розумієте, за що соромно зет-фашисту?
<laughs> Розумію, вони ж наполягали на тому, що це в них унікальна якась розробка, що це унікальний комплекс, і цей унікальний комплекс, він е, здатен захистити їх від всіх і від всього. Ну, це ж ми бачимо, що це не так. І тому, е, тому ця вся ситуація, коли їх головна протиповітряна система знищена, командний пункт і радіолокаційна станція, що є головне в цьому всьому хазяйстві, це для них, як для самурая, там поразка. І треба там помазати череп там зеленкою і поголитись наголо, щось таке. Ну, таке. Позор, позор.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, там цікаво, що також і екіпаж, тобто, мабуть, не очікували вони, вони такого прильоту. І от одразу ж після цього повідомлення була інформація, що це от могли бути Нептуни, і про безпілотники говорили і так далі. І я побачив в соцмережах коментар Михайла Самуся, це, ну, по-перше, людина, яка знається на військових операціях, він директор такої організації New Geopolitics Research Network. І от він, тут процитую, він пише таке, що мені трохи муляє занадто багато деталей щодо дійсно тріумфальної операції зі знищення тріумфу в Криму. Тобто, якщо це наша дезінформація про два Нептуни і алгоритм застосування безпілотників, тоді ок. Якщо це реальна інформація, то в мене особисто запитання, а навіщо про це знати ворогу через кілька годин після операції? Бо таких операцій треба ще провести десятки, і кожен байт інформації про їх деталі – це золото для ворога. Як ви гадаєте, чи дійсно от та інформація, яка, ну, досить швидко потрапляє в публічний простір, вчора, наприклад, так, от про Storm Shadow говорили і про те, що запускали з літаків, чи це дійсно допомагає нашому ворогу і, можливо, нам краще все-таки а, тримати тишу щодо цього?
Ну, все, що зараз е, коїться на фронті і навколо фронту, і там в глибоких російських тилах, це все однозначно повинно бути е, розглядатися е, з підозрою, що це є якесь ІПСО. Що, що, що наша інформація, що їх інформація, це може бути ІПСО. Це ми добре розуміємо, я вважаю. По-друге, це е, Е, от сучасна фаза війни, вона є два таких аспекти. Один аспект – це остаточні рішення приймаються в окопах, там все вирішається. А на більш вищому рівні, на рівні П П О, знищення логістичних центрів, знищення командних пунктів, це високоінтелектуальна гра, якась суміш шашок Го і шахмат. І це не прості операції, це не серійні операції. Якщо вона була зроблена один раз така, то іншого разу, я думаю, що повторень не буде. Тому може бути, що те, що розповідає, так воно і є. А може і ні. Це може бути по-різному. Тут дуже важко сказати.
Так, так, ну ми розуміємо, що також наші вороги, ну це може пройти деякий час, але все одно проаналізувавши уламки і от те, що сталося на місці оцього сорому, сорому їхнього е, чергового, то, звичайно, вони зможуть також е, зрозуміти, що саме по них вдарило. Е, я хочу тоді повернутися на день назад. Тобто от сьогодні ми маємо Євпаторію, а вчора ми мали Севастополь. І а, знову ж командувач повітряних сил Микола Олещук, він коментував а, цю операцію і говорив, ну, нагадаю, що Севморзавод був вражений, там, здається, були, ну, говорять зараз, пошкоджені, так, великий десантний корабель, підводний човен, також оця інфраструктура, де ремонтувалися кораблі Чорноморського флоту. Так ось, пан Олещук говорив про те, що це була саме авіаційна операція. У вас, як у людини, яка на цьому дуже добре знається, хочу запитати, як ви оцінюєте складність такої операції?
Всі операції, які проводяться, от останні там два-три місяці, це унікальна операція. Унікальна не, не тільки з точки зору результатів, а унікальна з точки зору логістики, організації, підготовки, е, урахування всіх факторів, де стоїть П П О, де стоять там зенітні установки, де стоять пускові установки, як пройти, хто, хто зараз на чергуванні, хто там працює. Це все е, ну, такі дійсно унікальні операції. Тобто вона, от, от така операція проведена і більш точно такої не буде. Що стосується застосування авіації, так storm shadow і Скальпан, вони звідки ж летять? Вони летять з Су двадцять чотири наших. І е, я майже впевнений, що це їх робота.
Так, так, ну, напряму про це не говорилося. Пан Олещук натякав на роботу Storm Shadow, говорячи про те, що після удару по Севастополю, я тут цитую, росіян досі штормить. Ну і далі були такі витоки інформації, в тому числі в британську пресу. Так, пам'ятаємо, що Велика Британія нам постачає саме ці Storm Shadow, що дійсно от вони були використані під час цієї атаки на ворожий флот.
Також зазначають, що це така велика комплексна операція, ви сказали, що вона є унікальною, але є, є речі, які, ну от, можливо, росіяни не склали два плюс два, так? Пам'ятаємо, що до того ГУР, до речі, і відео публікували, так, коли були захоплені вишки Бойка, так звані, так, ну там є багато деталей, але йдеться от про ці платформи, які знаходяться в Чорному морі, які могли використовуватися, використовувалися росіянами для того, щоб ну, слідкувати за простором навколо цих платформ. Їхня втрата, скажімо так, втрата оцього обладнання, яке там стояло, наскільки, на вашу думку, це послаблює окупаційну армію?
Ну, без всяких сумнівів, вони спостерігали як е, обстановку на морі на самому, так і в повітрі над морем. І там не дуже стояли потужні РЛС для е, вивчення, скажімо, там повітряного простору, але те, що стосується проходу всіх наших е, кораблів по, по, по цій ділянці, там вона дуже, звичайно, е, раніше була дуже напружена, то я вважаю, що це е, ну, навіть не те, що е, вона дуже серйозно е, завадила там е, виявляти наші там повітряні суда. Головне те, що росіяни вимушені метушитися туди-сюди, бросатися, що там, що там, докладати. Це ж вся вертикаль, вона ж там з ума сходить, з розуму сходить, розумієте? Тому що те, що коїться, вони не можуть описати своїми правилами, уставами, і, і кожен же командир повинен доложити, що в нього все гаразд, що він все виконав, що він там відмінник. А результат ми бачимо.
Зрозумів вас. Ну от, знаєте, тут ще є один такий дискусійний момент, і ми говоримо про це останні, мені здається, днів десять. Йдеться про, ну, роль, яку відіграють старлінки, так, в тому, як ми можемо планувати та координувати наші операції. Пам'ятаємо, що ця інформація вперше з'явилася от в новій біографії Ілона Маска, мільярдера, так, людина, яка володіє цією компанією, про те, що от минулого року він вимикав нібито старлінки для того, щоб, ну, ми не могли атакувати Чорноморський флот, бо дуже переживав, що там далі ядерна війна, це все такий новий Перл-Гарбор і так далі. Він це підтвердив, там в нього інші аргументи, каже, що ну просто є ж санкції Росії проти, о, США проти Росії, і тому над Кримом не можуть працювати старлінки. І от під час вчорашньої операції, так, коли Україна атакувала тимчасово окупований Севастополь, ми також побачили таку інформацію, що от прямо під час цієї атаки був збій в системі Starlink по всьому світу десь хвилин на п'ятдесят. Як ви гадаєте, чи це могло бути, ну от, міг бути такий хід з боку мільярдера і власника компанії Starlink, щоб зупинити нашу операцію?
Розумієте, коли перший раз Айлон Маск заявив про те, що він буде якось там завадити зв'язку в Криму, і пам'ятаєте, там ще в минулому році було, чи в початку цього року, що він там при фронтовій зоні теж обмежував трафік, тому що він боявся, що росіяни будуть використовувати його системи. Але з цього моменту Пентагон взяв керування цим питанням на себе. І оці заяви і втручання, може, технічно це і можливо, да? Але все, весь цей процес забезпечення зв'язком взяв на себе вже Пентагон. І що у них там сталося, я ну, точно не знаю, але то, що Айлона Маска з цього питання викликають в суд, це факт. Тобто Пентагон цим не, не задоволений дуже.
Так, так, ну от з одного боку була ця інформація про те, що нібито Пентагон зміг якось домовитися з Маском, бо вони, як з'ясувалося, дуже від нього залежать. Тобто це вперше з таким Пентагон в своїй історії, до речі, вперше стикнувся, що от є е, частна приватна компанія, так, і, звичайно, ну якщо так дивитися дуже поверхнево, ну, що там власник вирішить, що є в його інтересах комерційних, то він і робить. Ну от подивимося, як буде це розвиватися далі. Ну от наостанок, знаю, що у вас небагато часу. Побачили дванадцятого вересня, тобто у нас багато хороших новин, от одна з них дванадцятого вересня у Волгоградській області розбився військовий літак Су двадцять чотири, там же російські пропагандисти оплакували цього льотчика, штурмана, льотчика і штурмана, в льотчика ще й день народження був. Ну, коротше, приємний подарунок йому на день народження. А чому можуть падати Су двадцять чотири російські? Чому вони так часто падають?
Ну, це досить стара машинка, да? Е, і вона вже, мабуть, свій ресурс відпрацювала. Е, на заміну їй там прийшли інші там літаки, але вони ж вже йшли по модифікації Су двадцять сім. Е, це Су тридцять, тридцять четвертий, тридцять п'ятий. Е, тобто просто старенька машина і, скажімо так, за штурвалом сиділи не такі початковці, там сиділи ну, вже досить досвідчені пілоти. Що там сталося конкретно, я вважаю, що це тільки якісь технічні проблеми, просто старіння літака, відмова якихось систем і те, що вони навіть не зберегли себе, це каже про те, що там все дуже погано. Ну, як взагалі в Усій російській авіації, що цивільні, що військові, там дуже багато проблем. Багато машин, багато, така серйозна логістика, але вони не можуть опанувати опанувати керування і безпеку діяльності навіть таких учбових літаків.
Так, так, повідомлялося, що ці льотчики-штурман мали звання підполковника та капітана, ну і от одного з них був день народження, отакий йому подарунок. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт, був з нами на зв'язку. Ми, звичайно, говорили про нову атаку на тимчасово окуповане українське місто Євпаторія. Як результат, як повідомляється, міг бути знищений російський комплекс П П О С чотириста «Тріумф». Більше того, самі російські пропагандисти це підтверджують і коментують, що це якийсь сором. Нам дуже приємно.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.